Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Було у запорожців таке прислів'я: «Сидень цяцько, сидень цяцька, чужий дядько, мандрівочка, рідна тіточка». І ще говорили запорожці: хто в дорозі буває, той розуму набуває. І були Дніпрові пороги, славнозвісні Дніпрові пороги, які, до речі, й дали назву запорозьким козакам. Адже жили вони за порогами, О, тому й називалися запорозькі козаки. І ще було одне прислів'я у запорожців: не переступивши поріг, в хату не зайдеш, не пройшовши порогів, запорожцем не станеш. От і вирішили два хлопці, Данило Сила та Іван Чуб, перевірити свій хист, стати справжніми запорожцями і пройти байдачком пороги. Вибрали зручненький день, щоб погода була лагідна, сонячна, сіли у байдачка, помолилися Господу Богові, помолилися Миколі Чудотворцю, бо вважалося, що він на воді гарний помічник запорожцям. От, і скерували свій байдачок на центр річки, на середину річки. І попливли собі вниз Дніпром. Пливуть, пташки співають, луки озирають зелені, красиві, вода хлюпотить, благодать. Коли це чують, десь попереду щось загуло. А то, дорогі мої, вже гудів перший поріг кодацький. Підпливають ближче й ближче, а вода, вода клекотить від берега до берега, наштовхуючись на кам'яні а, утворення, на камені гострими загостринами, і починає вирувати, як ото скажений, скажений двір, звір, якого посадили на цеп або кинули у яму. Він силкується, хоче вирватися з того полону і скаженіє все сильніше і сильніше. Отак само ревів і клекотів, і булькотів порог кодацький, а над порогом ще а піна така здіймається, бризки, і райдуга стоїть прямо над порогом. Пішли сміливо, скерували свій байдачок хлопці між двох гострих каменів, і ніби завис той їхній човничок, гойнувся, хитнувся, їм здавалося, що камені стисли човен, і далі вони нікуди не сіпнуться, а потім ніт-ніт-ніт раз, і ніби той човен провалився. Полетів кудись униз, накрило їх водною хвилею, і вже здається, що хоч і світом прощайся, хоча ні, хоп, і байдак знову над водою, а кодацький поріг десь собі гудить уже і реве десь позаду них. Знову течія, а, рівненько котиться, знову лагідно і хороше їм пливти. Трошки пройшли вони а, водний шлях, а тут пішли один за одним Сурський поріг, Лоханський, Дзвонецький пройшли щасливо. Не такі е, дикі, не такі страшні, як був перший поріг, Кодацький. От. Аж тут, мої дорогенькі, виходять вони на наступний поріг, Ненаситець. Так називали запорожці цей поріг Ненаситець, тому що він, він, він ніяк не міг насититися. Там стільки загинуло людей, які пробували пройти пороги, стільки загинуло козарлюг, лоцманів. Тому і називався він Ненаситець. А ще називали його Дід, Дід Поріг. І існує така легенда, що колись то богатир Роксолан, коли падав із гори униз та й пробив ногами, перед тим, як перетворитися на Дід Поріг, пробив ногами вхід у саме пекло. І з того часу, чуєте, з того часу чорти почали жити біля кожного порогу. Каже Іван до Дмитра: Дмитрику, будь обережний, дивися, вода під нами чомусь стала темною. Е, бачу я, то видно, чорти під, під нашим байдачком шугають. І дійсно, тільки вони підпливли до дід порога, до Ненаситця, як раптом виринає з води кудлатий, волохатий, З ріжками водяний чорт і лапищами упирається об борт цього байдачка, силкуючись, щоб його нахилити і потопити. Не розгубився Іван Чуб, та отим веслом, що було у його руці, по лапищах раз, вдруге брескнув. Чортяка підстрибнув угору і булькнув у воду. Гребуть вони далі. Раптом він знову з іншого боку вистрибує і знову хапається за борт цього байдачка, щоб його перекинути. І тут не розгубився Іван, і йому цим веслом прямо у писок, прямо у його п'ятак, як вдарить, знову заверещав цей чорт і булькнув, пішов під воду. І тут понесло їх байдак через поріг ненаситицький. Захитався човен, заскриготів. Знову хвиля, величезна хвиля води їх накриває, і вже здається, ну все, ну цей поріг вони ніколи не пройдуть. Хоча раз і знову із-під води виринає їхній човник і пливе собі далі. Перехрестилися хлопці, адже пройшли Ненаситця, пройшли уже попередні чотири пороги, Ненаситець п'ятий, а я вам сказав, що порогів було дев'ятеро. І попереду треба було ще пройти вже не таких важких порогів, але ж порогів. І от вони один за одним пройшли поріг Будильський, Лишній. Перед вільним порогом було два камені гострих. І так, так треба було влучно скерувати того е, човника, щоб не зачепити бортом один чи інший гострі ці утворення, які називалися крячка і шварчка, ці два камені. Крячка і шварчка. І вони так точнісінько, Дмитрик на той бабайку і цей керував човником, і їм вдалося пройти крізь ці два утворення. Егей! Радісно закричав Данило. А що? Пройшли ми і вільний поріг. От, то не будемо ми згадувати ні гребочку, ні дригалочку. Так полюбляли казати запорожці. Ні, мій друже, не будемо ні гребочку, ні дригалочку. Далі пройшли а, байдачком, всі пороги вже позаду. Ха, можна назвати їх а, уже по-справжніми запорозькими казками? Звісно, можна. Бо я нагадаю, нагадаю те прислів'я, з якого я починав. Не переступивши поріг, у хату не зайдеш. Не пройшовши порогів, запорожців не станеш. От, а хлопці ці впоралися, і їх можна тепер називати справжніми запорожцями. Пройшовши пороги, вони виходили на так званий тиховод.
Дніпро тут уже був а, спокійний, лагідний, а досягли вони а, місцини, де зараз, до речі, розташовується наш Дніпрогес, наша плотина, яке називалось тоді Кічкаська переправа. І там так було е, мілкувато, що е, можна було пройти конем і не замочивши навіть колінець. Отак от. А, і відстань була від берега до берега на відстані одного лету стріли, казали козаки, а, і ті народи, які пробували там. Тобто пущена стріла з одного берега досягала берега іншого. От, дісталися вони байдичком і пройшли і е, Кічківський перевіз, а тут перед ними три красення, три стовпи. Вони зупинилися на стовпові, який зветься середнім стовпом, де знаходиться славнозвісна козацька миска. Позаду пороги, попереду чарівна Хортиця, праворуч від Хортиці іде, пішло так, стар, так зване русло Старого Дніпра. Ліворуч узяло а, Новий Дніпро, от, і попереду чарівна Хортиця і славнозвісні січові ворота, яким їм а, уже й рукою подати. От, підвелись вони вгору, та як весело, радісно загукають: «Егей, Хортице!» А там луна стоїть така звучна, така соковита, що від порогів їм ніби хтось відгукується: «Егей, Хортице! Ми здолали пороги! Пороги!» І так, радо, трошки відпочивши, вони знову сіли в байдачка і прибули щасливо на Січ, де вже дозорці їх радо стріли і сказали: ну що, хлопці, бачимо, що ви пройшли пороги. Та пройшли, то прошу до Січі, прошу до нашого братства. Отак от два відважних запорожці визначалися у долі, випробували свій хист і, головне, сміливість, здолали пороги і спра- стали за справжніми запорозькими козаками. От і все, мої дорогі, шановані мною послухачі. Е, лишається попрощатися, час добігає кінця, але ж нічого. Ми з вами е, через тиждень знову зустрінемося біля екранів телевізора, я вам розповім свою нову казку. А зараз мені лишається побажати вам: будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і Любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.